Добрий вечір, любителі винограду. Сьогодні двадцять п'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Виноградний сезон завершується, але ще, ще, як то кажуть, то продовжується. Не хотілося б, щоб так рано він завершився, тому що нам передають ось на три-чотири ближайших дні приморозки від нуля до мінус двох, де місцями до мінус трьох. Ну, а там подивимося, що буде. Погода не радує. І весна була в нас тяжка, і осінь. Ще, звісно, винограду б десь з місяць, як мінімум, вегетувати, тому що ще листовий апарат працює, та ще й врожай де-не-де, ну, є. Відсотків на дев'яносто вже врожаю то зрізано, але на деяких кущах, таких більш середнім терміном ще є. На деяких там погронки, по дві залишилось, бувало, приїжджають відвідувачі, тому скуштувати. Ну, ще також ті, що для зимового зберігання, ось риночний, вибачаюсь, не риночний, содружество і риночний для зимового зберігання я залишаю собі. Вони ще, як бачите, повністю ще висять на кущах. Хоч білось би, щоб побільше вони повисіли і дочекалися свого, своєї зрізки вже туди хоча б в середині жовтня. Ну, будемо слідкувати. Ну, таке відео, тому що от два дні ближайших поступають дзвінки, що ж робити з виноградом. Як бачите, ось ще посланник тут вже я трішки підрізав, ну ще на раз залишилося, думаю, і він весь буде також зрізаний. Е, такі запитання. Що ж робити з виноградом? Зрізати, чи залишати, чи вкривати? Ну, запитання такі неоднозначні, тому хочеться коротенько відповісти, тому що вчора було дзвінків десь, та ну, три-чотири, і сьогодні вже більше п'яти чоловік телефонували і запитували, що ж зробити з врожаєм. Ну, моя думка. На мою думку, такі три, три варіанти мої. Е, ну, запитуючи, врожай у вас вже готовий, чи ще є е, стиглий на кущах, чи немає. Ну, говорять, який є стиглий, який ще є кислуватий, не повністю достиг. Ось також вибірково зрізана анюта, але ще, як бачите, також висить багатенько. Е, тому варіант перший. Якщо у вас стиглий виноград, що повністю стиглий, то краще його, ну, мабуть, зрізати. Зрізати, тому що навіть ось гроночка красабалок висить. Е, тому що якщо залишити весь врожай на, на кущеві, то, ну, як то кажуть, а вдруг буде мороз, все померзне, виноград боїться ягода навіть мінус один. Буде мінус один, грибні ножка підмерзне, все, ягода потеряє тургор, вона через три-п'ять днів почне відм'якати, зробиться водяниста і все. Ягода пошкоджена, І її хоч викинь. Тому, якщо вже стигла у вас є ягода, що повністю достигла, ви просто залишали її для себе поїсти, то, можливо, зріжте, положіть в ящичок і все, все буде чудово, з ягідка буде лежати, ну, хоча б дві-три неділі вона ще полеже. Ну, один із самих моїх пізніх на моєму винограднику — це пам'яті Смольнікова. Йому, звісно, ще в цьому році, ну, я думаю, недільки б дві, щоб повисіти достигне. Тому його я повністю, ну, сто відсотків зрізати не буду. Що буде, те буде. Поморози, ну, викинем. Не поморози, ну, можливо, ще й дойде. Так що, е, далі, е, потім, якщо у вас врожай, говорю, в мене ще не достиг врожай, зрізати чи ні, дойде він, чи, чи вже все. Ну, якщо у вас ще врожай повністю не достиг, то його зрізати, як я вам ось продемонстрував пам'яті Смольника, не потрібно, тому що він, ну, не, не дойде, просто кислота не, не, ніде не дінеться і цукру він не підбере, тому, тому е, ну, нема смисла його зрізати. Вже, а вдруг не буде морозу, то він ще дойде. Ну, це ось ейфорія ще висить, вона вже також майже стигла. Ну, вже можна її е, зрізати, але трішечки, от, я думаю, її е, буду, буду знімати вже на днях. Е, і, е, скажімо так, е, тому кислий виноград зрізати не потрібно. І ложити його також, ну, нема, нема смисла, тому що він, ну, що так буде кислий, я на куще він пропаде, ну що ж, ну, природа така. Це подарок Енергодару, ще також, ось бачите, висить. І тому е, е, кислий ми не зрізаємо, лише стиглий. Ну і третій варіант, який буду, як ото кажуть, користуватися я цим третім варіантом. Ну ось ми підійшли і до риночний Red Globe. Як бачите, вже, звісно, темно, не передає картинка. Ось висить ще повністю він на кущеві. Ну, він вже майже стиглий, але якби він ще повисів недільки дві, він би набрав своїх смакових властивостей, був би просто чудовий. Ну, а що ж буду використовувати я? Зараз вже дійдемо до краю ряду. Тут залишилось в мене ще ось, ну, кущик ребеки також. Уже її можна буде вибірково знімати. Якщо ж не буде морозу, будемо, будемо дивитися. Ну і третій варіант, який буду використовувати, як говорив я, це слідкувати за погодою. Що ж, прийдеться заводити будильника і дивитися, буде в нас мороз чи не буде. З вечора на даний момент вже ось близько сьомої години вечора вже сонечко заходить, температура в районі, ну, у нас десь, ну, около десяти, можливо, у нас кожним, як то кажуть, півгодини, година й падає, ну десь було около десяти градусів, я, можливо, півгодини назад дивився, тому слідкуємо. Ще о десятій подивлюсь, що в нас по прогнозу Е, якщо температура буде вісім, там, чи, чи сім, чи п'ять, ну буду вже ж дивитися. Якщо температура буде знижатись, то буду зрізати. Якщо ні, то ще почекаю. Заведу також будильника десь на дві-три години е, ночі. Встану в три години. Якщо також температура чотири-п'ять, то також зрізати не буду. Ну і контрольний, скажімо так, під ранок, коли у нас розпочинається приморозок, це десь близько е, о п'ятої, е, також буду слідкувати. Якщо вже о п'ятій десь буде плюс два, плюс три, то я думаю, вже приморозку такого не буде. За годину, за дві, ну воно швидко не сяде, я думаю, не промерзне. Ну, це мої думки. Правильно, неправильно вирішувати вам. Користуйтеся також самі своїми відчуттями. Я ділюсь з вами своїми думками по, по щодо цього, до, до цієї ситуації, яку нам приносить природа. Е, і е, потім п'ять, якщо вже буду бачити, що там два-три градуси, то робити нічого не буду. І так кожну ніч буду слідкувати, поки нас десь воно день, два, три, можливо, щось зміниться. А якщо, не дай Бог, я буду встати дві години там, чи в три, чи в п'ять дивитися, і вже температура буде досягати, ну, десь близько там одного градуса, опускатись майже до нуля, то буду приймати рішення брати секатор і весь виноград, що вже стиглий, майже стиглий, буду зрізати і заносити приміщення, щоб його не заморозило. В плюс один з ним нічого не буде. Коли ще не впав мороз, якщо ви зріжете, все буде добре. Він тоді хоча б полеже якісь, ну там дві-три неділі, в залежності від сорта, ну хоч якусь частину. Щось, можливо, реалізується, щось, можливо, е- залишиться для себе. Тому ось так. Ну, а той виноград, що ще повністю не, не достиг, це он пам'яті Смольнікова. Е, ну, можливо, не буду зрізати подарок Енергодару, бо ще він там верх готовий, а низ, ну, трішечки б з недільку йому потрібно. Ну і ну, Анюту вже можна зрізати, вона практично на вісімдесят відсотків готова, на дев'яносто відсотків, тому там, можливо, низ, якщо підріжеться. А так, все інше, що залишилось, деякі грони, то буде рішення прийнято його зрізати. Ну, ось так хотів я поділитися з вами такою ситуацією про ці приморозки, тому що багато запитань, ну, а кожен вирішує для себе сам, чи йому зрізати врожай, чи вкривати. Ну, вкриття, ну, скажу так, як буде нуль, можливо, мінус півтора градуси, якісь вкриття, ну, допоможуть, якщо затишок зробити. Ну, коли вже буде два-три градуси, то ніякі вкриття, це потрібно весь вкрити, листовий апарат пошкодиться, десь воно зайде, тому окутати, ну, просто нереально вже. Це не весняні приморозки, які в нас, е, е, ну, можна захистити, там невеликі пагони, повністю окутати кущик, тому Е, тому е, я повністю вкривати не буду, що буде. Теплиці, да, всі, всі позакривані, щоб у нас е, туди не добрався мороз, тому там мінус один абсолютно не страшно, затишок, я не хвилююсь, а от те, що на дворі, ну вже що Бог дасть, так і буде. Так що слідкуємо за ситуацією, слідкуємо за погодою, приймаємо рішення кожен сам і вирішуємо для себе, що робити: зрізати чи не зрізати, чи залишати, чи слідкувати е, за погодою, вставати, чи буде, чи не буде морозу. Ну, запам'ятайте одне, що виноград, котрий попаде вже в мінус один, він тоді ні зберігатися, ні смаку в нього не буде. Він підмерзне і через деякий час, три-п'ять днів, він повністю почне відм'якати і, і шкодитись, і пропадати. Тому викинеться все. Лози, ну, лози визріли майже на дев'яносто відсотків, звісно, на прививках ще трішечки відсотків на тридцять-сорок, що як де визріло, а основна маса листового апарату то на старих кущах визріло, то якщо й приб'є, не хотілося б цього, якщо мороз приб'є, ну а вже ж що, що буде, будемо, будемо дивитися. Надіємося на краще. Бажаю всім, щоб ці ночі пройшли в нас без приморозків, без морозів. Ну, а там уже ж, уже ж як буде. Тому надіємося, що все буде, сезон продовжиться. Бо, як завжди, я знаю, це два-три дні воно таке, ну, ці приморозки, як то говорять, передуріє, потім знову повиситься температура, тому не хотілося б ці два-три дні втратити. І щоб далі в нас ще, можливо, і дві-три неділі буде жарко, було б добре, аби це, це все минуло стороною і наш врожай повністю дійшов, ми все повністю зрізали. Так що якось так. Ну, буду завершувати. Коротеньке, не коротеньке відео, то судить вам. Якщо сподобалось, будь ласка, підтримайте лайком, вибачайте за таку вже темну, ну, не зовсім якісну картинку, але, але є що є. Тому хочеться відповісти на таке запитання, зрізати чи не зрізати виноград в морози. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.